Напередодні Миколая та новорічних свят тернополяни можуть купити цитрусові за дешевшою ціною порівняно із жовтнем. Найбільше подешевшали мандарини. Їх завозять з Греції, Туреччини, Італії та Іспанії. Попри те, що ціни на них впали, мандарини коштують по-різному. Все залежить від сорту. Підприємець Роман запевняє, найсолодші сорту Клементина з Іспанії.
Мандарина в середньому тоді вартувала 40-45 гривень, а зараз від 35, 30, 26, 25 гривень. Залежить від сорту і від калібру мандарин. Так само лимон подешевшав. Тоді вартував 50 гривень, 60, зараз від 30 гривень до 50 гривень.
Через сезон цитрусових імпортувати їх в Україну стало дешевше, тому їхня ціна на наших ринках впала. Проте цього не скажеш про українські фрукти. До прикладу, яблука коштують стільки ж, як минулого року. У порівнянні з закордонними фруктами у жовтні їхня ціна не падала, стабільною тримається і надалі.
Ціни на яблуко так само, як в минулому році вартують. Від 8 до 15 гривень. Також залежить від сорту, від калібру. Це наше яблуко чернівецьке.
Ну, не падали.
Ні, ціна та як була, так і є, стабільна. Що в жовтні було, що зараз.
Фрукти подешевшали, а домашні яйця подорожчали. На прилавках тернопільського ринку їх майже немає, кажуть продавці. Запевняють, домашнє куряче яйце можна купити від 4,5 гривень до 6.